Талантуся та кроки, які ведуть до мрії. Ця історія трапилася в довгому-придовгому місті, найдовшому в Європі. На вулиці Натхнення, на поверсі надій, у кімнаті бажань, двері до якої мають бути зачинені і заходити до якої дозволено лише після трьох тук-тук, живе дівчинка Талантуся. Вона носить довге русяве волосся, має допитливі карі очі та вигнуті дугою чорні брови. Талантуся полюбляє одягати світло-блакитні джинси та бузковий сведрик у білих сердечках. Сонце кімнатиться у закутках, а вікно шториться тільки від одного погляду на письмовий стіл. Там панує творчий безлад, проте Талантусю це зовсім не бентежить. Насправді, то не меблі, то творчий портал, доступ до якого мають лише обрані. Талантуся має таємну мрійку або мрію, ні, таки мріїще. Вона дуже-придуже бажає, щоб у неї з'явився чотирилапий друг. Так, вона добре пам'ятає про алергічний риніт і про заборону лікаря тримати тут вдома тварин. Від згадки про нежить спекотно у грудях і гірчить у роті, як із спрею для горла. Знає, що, та не знає як, проте мріяти не заборонено. Мріяти й малювати, малювати й мріяти – це для дівчинки щось невіддільне. На аркуші пухнаститься солодка, мов рожева вата хмаринка. Шур-шур, шмих-шмих, чих-чих. Із неї визирнув маленький чоловічок, схожий на гномика із довгою сивою бородою. Привіт, дівчинко, я Бородик із країни мрій. Прийшов до тебе, аби спрямувати твою мрію у правильне русло. Здрастуйте! Талантусі аж подих перехопило. Сидить і тільки оченятами блимає. Боїться поворухнути, щоб не сполохати Бородика. Слухай уважно, як можна це зробити. Спочатку намалюй людей, які тебе завжди підтримують. Дівчинка старанно виводить олівчиком улюблені постаті тата з мамою та бабусі. Їй нелегко виконати це завдання. Людей вона ще не вміє добре малювати, та навіть язичок їй допомагає. Весь час виглядає з ротика, ніби хвилюється за свою господарку. Готово! Я впоралася! Що ж, чудово! Тепер біжи до них і розкажи про свою мрію. Якщо захочеш отримати нову пораду, малюй рожеву хмарку і починай її трясти. Шур-шур, шмих-шмих, і я тут, як тут. Рідня уважно слухала Талантусю. Тато стримано відмовив і порадив навчитись прибирати в кімнаті. Мама зойкнула та згадала про алергію, а от бабуся підморгнула і прошепотіла малиновим голосом на вушко: «Черепашка. Алергія їй не завадить».
Талантуся обійняла бабусю і помчала до чарівного спілпорту намалювати хмаринку, аби мерщій її потрясти. Бородик не змусив себе чекати, кілька шурхів, шмигів і постав, як обіцяв. Я знаю, хто мені потрібен. Черепашка! Я дуже хочу, щоб вона у мене з'явилась. Бородик почав перебирати бороду. Як ти гадаєш, якщо тільки хотіти, цього досить, щоб мрія збулася? Мабуть, ні, шмигнула носом дівчинка. Отже, потрібні дії. Без них мрія буде лише солодким присмаком від фісташкового морозива на кінчику язика. Чи знаєш ти, що спочатку варто зробити кілька вдихів-видихів, заплющити очі і чітко уявити свою мрію? Зрозуміла. Вдих, видих. Ось вона, моя черепашка, з твердим панциром темно-зеленого кольору. У неї червоні смужки за вушками, як сережки. Чорні оченята вже дивляться на мене. Вона намагається сховатись під столом, але я її бачу. Пречудово! Ти гарна учениця, підбадьорив гномик. Тепер малюй все, що тобі вдалося уявити. Я бачу, ти намалювала сліди, які залишила тобі твоя черепашка. Це, напевно, кроки, які зможуть наблизити тебе до мрії. Давай поміркуємо, що це за дії. Знаю! Талантуся аж підскочила від думки, що її осяйнула. Спочатку розберу безлад на столі, так тато зрозуміє, що я відповідальна. Добре, дуже добре. Що ще? Буду мріяти, малювати й радіти. Змайструю скарбничку і всі свої гроші складатиму туди. Розумничка, гарна ідея, бо черепашці знадобиться будиночок та їжа. А ще напиши листа Діду Морозу з проханням тобі допомогти. Запам'ятай, збуваються тільки справжні мрії, і у кожної такої мрії має бути час для визрівання. Дій, дій і крокуй до мрій. Шурх, шурх, шмих, чих, і Бородик заховався за хмаринкою. Дякую тобі, Бородику, провела очима друга Талантуся. З того часу минув рік. Дівчинка мріяла та діяла. Всі родичі знайомі отримали в подарунок листівки з черепашкою, Бородик теж. Скарбничка наповнилась монетами, бо всі хотіли підтримати Талантусю. Лист Діду Морозу відправили вчасно. В новорічну ніч під ялинкою мрійницю чекала черепашка, точнісінька така, твердо-зеленого кольору з червушками. Талантуся відчувала неймовірне піднесення, серденько шебетало в грудах, і їй здавалося, що тіло наповнилось веселковим сяйвом. Вона усміхалась від задоволення. Тепер дівчинка точно знає, які кроки ведуть до мрії. Це наше бажання до дії. Ви теж тепер знаєте ці кроки. Нумо діяти разом. Нехай всі справжні мрії збуваються.